Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в селищі міського типу Отинія. Це селище Коломийського району Івано-Франківської області і належить до давніх історичних поселень на Покутті. В околицях Отинії знайдено крем'яні та кам'яні знаряддя праці доби неоліту і бронзи. Ось яке це древнє місце. І поселення попередник Отинії відоме з 13 століття. Селище розташоване по обох боках річки Опришени. Через Отинію проходять залізниця і гарна дорога, яка веде до Косова, Верховини, ну і Коломиї, звісно. До Коломиї одинаково, до Коломиї і до Івано-Франківська по 32 кілометри. Територія селища 1779 гектарів, кількість сільськогосподарських угідь 624, багато культурних закладів, це будинок культури, велика селищна бібліотека, дитяча музична школа з великим викладацьким складом 30 вчителів в музичній школі, в середній школі більше тисячі учнів вчиться і навчається, і учителів 87. Дошкільний заклад 300 дітей, дошкілят. Також є профтехучилище і мислична школа. Вона заснована в 1993 році, має 8 викладачів і 127 учнів, які навчаються ремеслам, народним прикладним ремеслам. Також є лікарня, жіноча консультація, дитяча поліклініка, лікарня на 110 місць, працює 43 лікарі, 106 середніх медичних працівників. Ось таке це велике і гарне село. Для того, щоб показуємо і місцевий ринок, куди з'їжджаються і інші райони.
Різноманітні.
Тут і техніка за кордону і все потрібне. <laughs> Крім цього, дуже багато магазинів, супермаркети є велике. Гарне село. І зараз ми ж все ж таки, сьогоднішнє наше завдання оглянути будинок. Будинок дерев'яний, старий, але його реконструювали, добудовували. Причому це була людина, іноземець, і потім він перепродав цей будинок, ще не повністю добудований, уже місцевому жителю. І так, ми вже на території будинку. 50 соток землі, ми це ще побачимо. Будинок дерев'яний, але він оштукатурений, утеплений, добудовані цегляні ось такі добудови і має досить багато плюсів. Давайте розглянемо все. Ось це земля перед домом, 50 соток землі. Є криниця, є такий невеликий сарай для дров. Ось зараз ми оглядаємо територію. Влітку воно, звичайно, веселіше виглядає, а ось таку пору, ну ось як є. Є такі відмостки навколо будинку, не скрізь, але вони є. Є така невеличка відкрита веранда, а далі ми заходимо в будинок. Далі ми оглядаємо двері, вони подвійні, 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 тобто <laughs> чотири половинки дверей. І направляємося от в таку довгу, спочатку оглядаємо, велику галерею. Це передбачалося, ну, такий зимній сад, не просто веранда з гарними металопластиковими вікнами, їх цілих 7. В чому перевага огляду купівлі такого будинку? Ви бачите, як кажуть, всю подноготну, бачите, які стіни і якої вони якості. Це дерев'яний будинок, воно все майже відкрито, екологічний матеріал, <laughs> глина, солома, ну ось такий зверху ще саманний шар штукатурки. Ось така довга, велика Веранда, галерея, зимовий сад. І це не голословно я говорю, тому що ось в кінці галереї ось такий гарний закуток, і це передбачалося, що тут будуть рости гарні великі дерева, квіти, зимовий сад. Далі направляємося до цієї добудови, по цій добудові. Ліворуч невеличка кімната, ну, вільного призначення. Тут може бути чи технічна кімната, чи якась допоміжна. От, можливо, це для прання буде щось, тому що ми зараз подивимося. Далі тут технічні прилади, насосна станція. Ця добудова накрита залізобетонними плитами. І ось ми попадаємо вже майже в готовий санвузол, просторий великий санвузол, ванна, унітаз. Два віконечка металопластикові, кахлі на підлозі, на стінах і пластикова стеля. Ні, пробачте, гіпсокартонна стеля з світильниками. Вентиляція є, вода заведена, каналізація зроблена. Виходимо знову в галерею, ще оглядаємо, як зроблена стеля. Ліворуч при вході в веранду, в галерею, ми попадаємо в ще такий хол, коридор, і прямо, якщо йдемо, то попадаємо в 10 квадратних метрів гардеробну. З гардеробної є вихід на горище, оглядаємо горище, воно сухе, з міцним деревом. Ось комен, бо є пічки, як дров'яні, і газ в будинку.
Ще трішки дивимося гардеробну. Ось вона така, досить велика, простора, вже з шафами, з ламінатом на підлозі і батареєю. Ось такий коридор. Для підвісного стелі вже зроблено, змонтовано дещо. І зараз ми оглянемо, якщо йти з гардеробної наліво, ліворуч, це досить простора, не менше 13 квадратних метрів, кухня з великим вікном в підлогу до підлоги. Це вікно на галерею, яку ми вже прийшли, побачили. Бачимо труби опалення, батареї ще не повішані. Тут чорнова стяжка підлоги, оштукатурені стіни, підготовлена стеля гіпсокартон. І з кухні є вхід ще в одну кімнату. Ця кімната такого ж розміру і такої ж готовності. Гіпсокартонні стеля підготовлені і чорнова стяжка на підлозі, чорнова штукатурка на стінах. Вигляд з вікна. Оглядаємо вулиця, частина двору, добудова. Повертаємося в коридор, прихожу, передпокій і заходимо на ліву сторону будинку. Тут дві кімнати, вони без ремонту, але якщо поправити, наприклад, стелю, щось підфарбувати, то цілком можна якийсь час жити в цих кімнатах для того, щоб робити ремонт в решті будинку. А в цих кімнатах є пічки, до яких підведений газ, кахельні пічки, підлога дерев'яна. Вікна тут в цих кімнатах дерев'яні, старі вікна. Кімнати, перша кімната 16 квадратних метрів, друга кімната 18.
Опалюється в першій кімнаті, але кахельна піч є і в другій, то тепло попадає і сюди. Будинок газофікований, можна, звичайно, зробити сучасне опалення. Виходимо на вулицю, ще ми оглянемо невеличкі господарські будівлі. Це вигляд на будинок з вулиці, це вуличний туалет, має аж дві кабінки. От, мурований, світло заведено. До речі, світло в будинку трьохфазне, три фази. Територія біля будинку досить велика, простора. І городу, вся площа 50 соток землі. Це невеличкий такий сарайчик, для дров може бути, дровняк або ще під щось. Тут металопластикове вікно, трішки дрів. І ось ще раз ми оглядаємо всю площу землі, аж до того великого дерева. Це, як нам сказали, це територія городу, це багато землі. Вартість всього цього господарства, домоволодіння 25 тисяч доларів. Посилання на оголошення ви знайдете в описі. Телефонуйте власнику, розмовляйте, торгуйтеся, торг присутній. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам оцінки. Це ваша вдячність за нашу роботу. До зустрічі!